Кажуть, справжня краса починається не з макіяжу, а з того, що всередині. І це правда, бо жоден крем, навіть найкращий, не дасть такого сяйва, яке народжується зсередини нашого ж тіла. І так, привіт! Я консультант краси від компанії Mary Kay Дренова Тетяна з міста Кривий Ріг. І сьогодні я хочу поговорити з вами про одну неймовірно важливу річ – колаген. Але перед тим поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, щоб не пропустити ще більше порад про красу, догляд і жіноче натхнення. Отже, колаген – це білок, який буквально тримає нашу шкіру в тонусі. Він як фундамент для будинку. Поки міцний, шкіра гладенька, пружна і свіжа. Але після двадцяти п'яти років фундамент починає потроху руйнуватися. І ми помічаємо сухість, втому обличчя, перші зморшки, втрату пружності. І тут з'являється питання, що з цим робити? Одразу скажу, креми з колагеном не працюють. Молекули занадто великі, вони не проходять крізь шкіру. Вони можуть зволожити поверхню, але не відновляють тканини зсередини. Ін'єкції? Так, швидко, але ефект короткий. Ризики реальні, та й не всім підходить. Але ось гідролізований морський колаген – це зовсім інша історія. Він дрібний, легко засвоюється організмом і запускає природні процеси відновлення шкіри. У Mary Kay колаген саме такого типу – морський, низькомолекулярний, з вітаміном С і біотином. Він допомагає шкірі відновлюватися зсередини, допомагає волоссю і нігтям ставати сильнішими, а тілу залишатися здоровим і пружним. Тож, якщо ви хочете бачити свіжу живу шкіру щодня, дайте організму те, що він втрачає з роками. Бо краса – це не фільтр і не секрет. Це коли ви любите себе зсередини і ззовні. І ось питання для вас. Що б ви обрали для своєї шкіри? Щоденну турботу зсередини чи тимчасовий якийсь зовнішній ефект? Напишіть, будь ласка, у коментарях свій вибір. Поділіться, чому саме так.